Сьогодні хочу з вами поговорити про вибір весняного взуття, ось таких от черевичок, їх ще називають навчальні. І в таких черевичків є декілька особливостей. Спочатку розглянемо ось такі от черевички. Це фірма Camper або Camper. Як точно читається, я не знаю. Для мене головне це параметри, за якими я обираю взуття для своєї дитини. Перше, на що я звертаю увагу, це на гнучкість підошви. Таке взуття ще називають барфус, що означає босоніж. Тобто дитина в такому взутті має відчуття, ніби вона ходить босоніж, вона підошва гнучка і передає всі нерівності поверхні, по якій іде дитинка. Найкраще підошва повинна згинатися в місці фізіологічного згину. І бачимо, що в цих черевичках дуже добре збережена гнучкість саме в цьому місці. Далі ми звертаємо увагу на висоту задньої частини. Вона не повинна бути занадто висока. Якщо вона буде дуже висока, вона буде давити дитині на ахілесове сухожилля, і це може спровокувати ходіння на носочках. Наступний параметр – це устілка. Устілка не повинна мати супінатора, вона має бути рівна. Тут просто вона по краях загнута, але всередині, як ви бачите, супінатора ніякого немає. Чому так має бути? Тому що у дитинки на стопі є жирове тіло, власне жирове тіло, яке виконує роль супінатора. І коли в взутті є свій супінатор, він починає давити на це жирове тіло, пережимаються судинки і погіршується кровопостачання стопи. Що ще потрібно вказати на рахунок устілки? Коли ми обираємо розмір дитині, ми ніколи не робимо ось так. Тобто уявимо, що це стопа дитини, і беремо просто нашу, наш черевичок і притуляємо до стопи, чи підходить, чи ні. Ніколи так не робіть. Якщо заходите на офіційні сайти виробників дитячого взуття, якщо це хороша фірма, вона буде вам вказувати, чи виймається устілка, чи ні. Зазвичай в усіх дитячих фірм устілки виймаються. Ми виймаємо устілку і устілку прикладаємо до стопи нашої дитини. При цьому звертаємо увагу, щоб в цей момент пальчики були рівні, а не підігнуті. Часто в дитячих фірм вони малюють або таку лінію, або ось якось тут такі пальчики. Це вони вказують, що завжди краще, коли ви купляєте взуття і залишається сантиметр півтори запасу, тому що у дитинки дуже швидко росте стопа, і плюс при активному рості дуже добре, коли дитина себе вільно почуває в взутті, воно їй не тисне. Ще один важливий параметр – це ширина устілки. Устілка повинна бути широкою. Бачите, як відрізняється ширина п'ятки від ширини носочка.
Настільки носочок ширший, і це правильно і дуже добре, тому що у дитинки формується склепіння стопи і кровопостачання дуже важливе для цього процесу. Далі вже йдуть такі параметри більше вподобання і комфорту. Я, наприклад, завжди вибираю своїй дитині взуття на липучках, тому що мені зручно і швидко її одягати, коли це просто відірвав, прикріпив назад. І плюс я раджу вибирати взуття із переходом підошви на носочок. Тому що коли дитинка учиться ходити, вони часто шкребуть носочками по землі і носочок швидко дуже затягується. Ось, наприклад, це наші перші, перші, це, якщо не помиляюсь, двадцятий розмір. Вона носила їх осінню. І от вона поносила їх буквально місяць, тому що дуже швидко стало холодно, і тут перед уже затяганий. Тому краще вибирати, щоб був оцей перехід підошви на носочок, наприклад, як в оцих. Далі для контрасту візьмемо фірму, яка для мене просто провалила всі екзамени по всіх параметрах. Це фірма Naturino. До речі, я не знаю чому, коли, наприклад, вбивати в пошуку дитяче взуття Lauflernschuh, Naturino вискакує, як правило, на перших позиціях. Тобто в них дуже або якась хороша реклама, або вони реально популярні. Я взагалі не розумію, чому, тому що це дуже погане, на мій погляд, взуття. Я вам зараз покажу, чому я так вважаю. <clears throat> Почнемо з устілки. Вужчої устілки я не бачила в жодної фірми. Просто дивіться, вона майже такої самої ширини, як і п'ятка. Це нікуди не годиться, абсолютно. Навіть якщо у вашої дитинки не широка стопа, а вузька, краще брати все одно ширшу устілку, щоб дитина почувала себе комфортно. Далі ще один дуже важливий параметр, і він провалений. Ну, підошва гнеться погано. З такого, з такого взуття краще не стартувати, тому що мені реально потрібно прикладати зусилля, щоб зігнути це взуття в фізіологічному згині. Устілка із супінатором. Ще один мінус. Намагалися знайти щось хороше, знайшли ще один мінус. Так, ну і ще раз дивимося на ширину устілки. Так, засовуємо її назад. Ну, зато вона виймається. Це плюс.
Далі липучки, для мене це плюс, і перехід підошви на носочки, тобто захищає, це для мене плюс. Важливо вказати, що ось це, ось цей перехід, це не захист пальців дитини, це захист просто вашого взуття, щоб воно не затягувалося. Ну, а взагалі по дизайну дуже акуратно зроблені, гарний дизайн, виглядають вони, на мій погляд, непогано. Якби вони підходили по параметру, я б, наприклад, на такі звернула увагу і б своїй дитині купила, але вони не підходять по параметрах. Далі фірма Zigzag. Ось такий дизайн. Непоганий, одна липучка. Е, перехід є підошви на носочки, трохи високий задник. Може давити на ахілесове е, сухожилля. Далі дивимося нашу устілку. Устілка без супінатора. Дивимося, вона рівна, абсолютно немає ніякого супінатора. Далі, як я казала, ось ця лінія, що часто фірми малюють, де мають лишатися пальчики дитини, щоб вона відчувала себе комфортно. Так. А, ширина устілки. Ширина, ну вона трошки ширша, як в Naturino, але б я не сказала, що вона відноситься до широких. Так, вставляємо назад. Далі дивимося наш фізіологічний згин. Ну, все-таки фізіологічний згин, він знаходиться трошки далі. Але гнучкість краще, як в Naturino. Ці, цю фірму ми не залишаємо, тому що ми поміряли Фрей і просто нога заходить чомусь в цей черевик дуже тяжко. Можливо, через те, що він якось ось так іде, трошки загнутий, і е, в один момент в неї нога заходить, вона впирається просто далі, е, і тяжко її вирівняти, щоб пальці пішли вверх. Я не знаю, можливо, це просто наші особливості, е, можливо, це і в інших так буде. Далі, ось такі от, це від фірми Wet. Там всередині покажу вам, бо в мене вже не збереглася від них е, упаковочка, бо ми їх лишаємо, це сто процентів. Я взагалі дуже люблю цю фірму, все, що я від них заказувала, і верхній одяг, і взуття, до цього часу абсолютно в мене не було ніяких нарікань на цю фірму. Е, зразу почну з того, що вийму устілку, показую вам. Устілка абсолютно вона легесенька, вони не йдуть широкі, але це вже не наше перше взуття. Здається, тут, що устілка дуже вузенька.
Але насправді, насправді взуття іде широке, воно просто якось тут роздається в боки, якщо чесно. І е, задник невисокий, перехід є. Перевіряємо нашу гнучкість. Гнучкість дуже хороша. Як я й казала, я дуже люблю цю фірму. У нас і зимове від цієї фірми, і от я купила, тепер весняне буде від цієї фірми.
Так, продовжуємо наш огляд в такому форматі. У нас з'явився ще один експерт. Фрея. Помахай ручкою. Помахай ручкою. <laughs> Так. Е, хочу перше подивитися ось ці. <clears throat> Це у нас Geox. І я навіть не міряла їх на Фрею, тому що тут підошва, гнучкість нульова. І це був для мене такий фактор, який вирішив все. Подобається тобі? Подобається? Якість у них дуже хороша. Всі матеріали, натуральна шкіра, дуже гарно зроблено, всі детальки продумані, але по гнучкості нуль. Устілка нормальної ширини, але не гнуться. Ось так вам ближче покажу, щоб вам було видно. Гарні, правда? Але, але ні. Superfit, дочка. Ці Фреї дуже сподобалися, Фреюсю, може трошки відійти кицюнь в сторону? Отак. Це тобі ці сподобались дуже? Хочеш подивитися? Superfit. Ось так вони виглядають. Вони дуже гарні, серйозно, вони дуже гарно зроблені. І така шкіра м'якесенька, і самі вони дуже гнучкі. Мені дуже сподобалась якість, але дуже тонесенька устілка. І тому ми теж їх не будемо залишати. Всередині покажу, як виглядає устілка. Ще плюс у них тут є на устілці супінатор. Ну, бачите самі, що ширина устілки дуже вузенька. Фізіологічний згин, заднік, все як треба, тільки дуже вузенька устілка, тому ми їх не залишимо. І останні це Chicco. Вони такі дитячі, знаєте, по якості матеріалу, я навіть не знаю, чи це шкіра. Не ставай, доць, ми їх будемо відправляти назад, а ти мені зараз коробку помнеш. Е, чи це шкіра, мені здається, ні. Е, тут у них навіть написано, що це флекс-зона.
І вони на ній і згинаються, згин збережений, устілка широченька. На Фрею міряла, заходить ніжка без проблем, взагалі супер. І вона в них бігала, їй подобалося. Так як ми беремо ці е, просто на вихід, кудись там, не знаю, до лікаря з'їздити, чи там в якийсь магазин, тобто вона в них не буде довго ходити, ми залишимо ось ці. Ось так, ось такі вони. Світяться, такі блискучі, з таким сердечком, дівчачі, дівчачі. Ой, ой, а всередині там щось є, да? Намальовані кружечки. І зараз покажу ті, що ми їй купляли для того, щоб вона довго в них ходила, довго гуляла. Тут у нас витримані всі критерії. Є перехід підошви на носочок, невисокий заднік. Вони дуже гнучкі, просто супер гнучкі. Вони широкі. Так? Широка устілка. Нога заходить без ніяких проблем, взагалі раз, як, як, як по маслу. Всередині йде коркова устілка. Коркова. Ось ці, ось цю фірму я б рекомендувала і на перші кроки, тобто, якщо ви починаєте шукати своє перше взуття, ось ця фірма дуже хороша. Тим більше вона в дуже хорошій ціновій категорії йде. Вона краща за дуже багато фірм, які йдуть на тридцять-п'ятдесят євро дорожчі, ніж ця.
Ми дякуємо вам за перегляд. Поставте ваш лайк, якщо вам сподобалось відео, якщо вам було цікаво і корисно почути цю інформацію. Ми з Фреюсіком будемо робити наступні огляди для вас. І діліться в коментарях, яке взуття ви замовляєте для ваших діток.